Перший день осені на подвір'ї Городоцького ліцею №1 гамірно. Діти обіймаються, розпитують одне одного про канікули, діляться враженнями та пліткують.
Я прийшла до школи з класним настроєм. Очікую, що ці роки будуть неймовірними.
Свято розпочинається із запізненням через повітряну тривогу. Ліцеїсти поіменно згадують полеглих випускників школи. Після покладання квітів до меморіальної таблиці школярі вітають гості. Заступник міського голови Дмитро Варшавський та очільник освітньої галузі Городоччини Сергій Рибак.
Нас більше закінчило навчальний рік попередній, як прийшло у перший клас. Перший клас у нас йде біля 190 дітей. Це менший показник, і в загальному, якщо ми говоримо, то десь майже 150 діток ми втрачаємо по демографії. Але це велика, все рівно велика галузь, і сьогодні в нас залишається 2900 учнів у освітніх закладах. І всі заклади, не тільки ліцей, Городоцький ліцей №1, в якому ми зараз знаходимося, абсолютно готові до освітнього процесу.
Директорка ліцею Світлана Станиця нагадує про досягнення минулого навчального року і розповідає про те, що цьогоріч один клас ліцею навчатиметься за програмою «Інтелект Україна».
Це діти, які будуть навчатися саме математично-природничого профілю. У нас їх 20. Тому ми щасливі. У нас 3 п'яті класи ми набрали, 66 учнів. І дай Боже, щоб цей рік був мирним, плідним, творчим. І щоб все склалося, щоб все було якнайкраще.
Головні герої сьогоднішнього свята – п'ятикласники. Вони розповідають вірші, співають і танцюють.
Я дуже рада, що я прийшла сьогодні сюди. Дуже гарно ми виступали, всі дуже гарно розказували вірші, співали. Все було дуже круто, мені дуже сподобалось. Я дуже хотіла до школи.
Настроєм на цей навчальний рік настроєна точно хорошим, впевнена, що він пройде 100% добре. 9 клас же треба вчитися, починати добре, треба думати теж починати про майбутнє.
І настає найочікуваніша мить. Лунає шкільний дзвінок, який кличе дітей на перший урок. Цього року у 19 класах першого ліцею навчається 445 учнів, серед них 55 випускників і 66 п'ятикласників. Під час свята знань вони зібрали на потреби Збройних сил України 20 тисяч гривень.